Молоко в шприці, зонд, Ш В Л, реанімація. Сама маленька в світі соска. І бодік, який можна купити тільки в Раненько. Привіт, я Марія, мама двох поспішайок, які народилися на тридцять четвертій неділі шляхом кесаревого розтину. Сьогодні я знаходжуся в Харкові, минуло п'ять років з дня народження моїх дітей. Ми знаходимося в Харківському Х Р П Ц, і сьогодні я роблю перші кроки в своєму проєкті, місією якого є допомога і підтримка мами недоношеної дитини, робота з її станом. Я повністю поділюся своїм досвідом щодо реабілітації і догляду за дитиною вдома. Почалося все з реанімації. Соня була під апаратом І В Л двадцять один день. У нас була кровотеча носа і рота, тобто гарантій на життя ми не мали. Був порушений смоктальний рефлекс, затягнувшися жовтуха. Це досить важкі такі стани, які були. В мене була дуже велика тривога за життя. На сьогодні ми маємо дітей активних, спортивних, комунікабельних, які розвиваються за віком. І мене, яка позбавлена тривоги. Я вірю і довіряю Всесвіту і впевнена у своїх дітях.
Suivais le soleil juste pour changer de peau. Il caresserait ton sommeil, te ferait le pays chaud. Pour toi l'or et le vermeil coulerait dans les ruisseaux. Comme tes yeux dans le ciel te ferait le monde beau.
А коли діти народилися, їх забрали і мене відправили додому. Моя лікар сказала, тебе чекає важкий шлях, тобі треба відпочити. Дуже дивно, коли мама повертається, яка народила двох дітей, додому сама. Це відчувається як втрата.
Так, сейчас я вытащу. Пеленочка еще памперсная.
Ми зважували памперс, кожні дві години ми дитину кормили, зважували дитину, зважували кількість молока, яке ми їй даємо. Торкатися до дитини можна було тільки в рукавичках. Це досить специфічний такий процес, і він весь супроводжується страхом і тривогою за життя. Завжди. Ми не знаємо, що буде завтра. У мене була подружка, яка втратила дитину. Ми приходили в реанімацію кожен день і бачили коїчки, ці кувези пусті. І це досить важко впливає на моральний стан матері. Але е, було певне покращення, діти почали їсти більше молока, стабілізувалася вага і вже йде питання про виписку. І коли ти Виходиш за стіни перинатального центру, в тебе постають такі питання. Яким буде наше життя вдома, без апаратів, допомоги медсестер, лікарів, спеціалістів? Ми впораємось? Це найпоширеніші питання, які стосуються мам недоношених дітей. Тому і створено проєкт «В обіймах турботи», в якому ти отримуєш підтримку, там, де ти зможеш спілкуватися з майстрами, які впливають на стан, по-перше, щоб позбавитись тривожності. І ми долучаємо монтесорі педагога, спеціаліста з плавання грудничкового. Ми розкажемо щодо масажей, щодо сенсорної інтеграції вдома, як ти можеш організувати простір навколо своєї дитини, щоб вона розвивалася, і направимо всі твої сили, всі твої дії і ресурси на розвиток твоєї дитини. Це благодійна платформа, в якій ви отримуєте все, що я перерахувала, безкоштовно. Я пропоную конвертувати страх в дії, які будуть націлені на розвиток дитини. Я поділюся своїм шляхом, але це не означає, що в тебе буде так само. Ти пройдеш свій персональний, унікальний шлях, який наповнений турботою, любов'ю і підтримкою. Ти зможеш, бо ти в обіймах турботи.